Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
сі ді Projekt Red повідомили, що сімнадцятого липня Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Ultimate Edition вийде на маки. Крім того, вже сьогодні о сімнадцятій сорок п'ять проджекти проведуть трансляцію, на якій показуватимуть та розказуватимуть деталі нового патчу Cyberpunk.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Джес Корден інсайдерить, що Bethesda вже стартували розробку Fallout п'ять.
Кожне слово з його рота – це нісенітниця, окозамилювання чи тотальна брехня.
Стопе, це уже занадто.
Obsidian опублікували план розвитку Avowed. Там додавання контенту до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Від спеціального режиму для арахнофобів без павуків до повноцінної нової гри плюс.
Ти спізнився.
Пробач, будь ласка.
Нащо тобі ця мапа?
Ед Бун запостив постер вигаданого фільму з пикою Джоні Кейджа у виконанні Карла Урбана з другої частини екранізації нового Mortal Kombat.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
А тим часом Ворнери запарились та створили навіть фейкову сторінку неіснуючого кіна Кейджа на ай ем ді бі.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старались.
Ubisoft оголосили, що в The Division два з'явиться декілька скінів за мотивами гри Payday.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Capcom показали нового трейлера Сагата, що має доєднатись до ростеру Street Fighter шість вже п'ятого серпня. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.